Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка, будемо готувати. Ось, сьогодні я хочу приготувати салатик. Швидкий, от, легкий. Я вам скажу, що такий салатик я приготую вперше, саме в такій комбінації продуктів. Ось, хочу приготувати, спробувати і скажу вам свою думку, чи мені сподобався, чи ні. Називається цей салатик Смарагдовий. Ось, це я його так назвала. Дивіться, що нам для цього салатика потрібно. Куряче філе. От на одну порцію я вам розказую, звісно, в описі я все залишу. Одне куряче філе, е, пів чайної ложечки приправи до курки, любої, яку ви любите. От, столова ложка олії, сто грам твердого сиру, два яйця, два помидора, дві червоних цибулини в мене і е, три штучки ківі. Сіль, перець за смаком, майонез, який ви любите за смаком. От, і, е, в принципі, це і все. Можна кріпчик, дівчатка, за смаком. Ось, хто любить. І перше, що нам потрібно зробити, це, дивіться, філе я собі порізала. Не дивіться, що тут його так багато. Тут в мене на дві порції салату, бо я буду готувати дві порції. Ось, філе я собі порізала кубиком, такими кусками, як ви любите. Я, наприклад, не дуже люблю е, такі салати, які порізані великими шматками. Ось, я люблю більше такі дрібні, дрібні шматочки. От, е, два філе, я собі їх відразу е, замаринувала, і вони вже в мене трошки постояли. Звісно, я вам це не показую. Тут в мене два філе, чайна ложка приправи до курки. Ідемо обсмажувати на ложці олії. Ось, смажиться це все дуже швидко, до готовності хвилинок п'ять, ну сім максимум. Дівчатка, курочку обсмажили, навіть і п'яти хвилин нам не потрібно було. Соковита, гарна. Дивіться, колір який приємний від приправи. Якщо вам не вистачило смаку цієї приправи, ви собі можете ще трішки присолити, що і я зроблю, і приперчити. Ось. Даємо цівочку майонезу. Тут уже, дівчата, також вам скажу, хтось любить більше майонезу, хтось любить менше, дивіться на свій смак. Ось. І е, зараз, до речі, курочка має нам вихолоти, дівчата, е, вихолонути. Тобто ніколи не складайте е, гарячі продукти до холодних. Ось, бо це неправильно, і тоді вам салат Може швидко зіпсуватися. Другим шаром на наш салатик буде цибулька. Ось, нарізаємо цибульку і зверху викладемо шар цибульки. Дівчатка, знову на цибулю даємо сіточку з майонезу. Ось. І слідуючий, слідуючий наш шар будуть, буде сир. Ось, я собі потру, це в мене твердий сир, ну, наподобі пармезану, такий твердий. То я собі його потру на таку дрібну терку, бо він є досить твердим. Якщо маєте всі зубчики здорові, можете стерти на грубшу. Тут в мене кусочок двісті грам, ну, нам на порцію потрібно сто грам сиру, дівчатка. Стираємо і слідуючий шар посипемо сир. Дівчатка, сир стерли. Вибачайте за мій голос, дівчатка, хворію. Ось. Сир стерли. І знову робимо цівочку з майонезу. Но на сир ми її робимо трошки густіше, так як сир він поглинає майонез, то ми зробимо трошки густішу таку сіточку. Ось. І зараз нарізаємо помідори. Слідуючий наш шар — це будуть наші помідорки. Кубиком нарізаємо. Дівчатка, помидори наші знову ж таки присолюємо. Присолюємо і приперчуємо. Ось. І знову цівочка майонезу. Слідуючий шар у нас будуть яйця. Стираємо два яйця. Ну, яйця я потру на грубу, на грубі очка, бо вони дуже ніжні, все одно помнуться. Дівчатка, вклали наші яйці, знов сіль, перець, все як, все як завжди. Ось, і знову робимо сіточку з майонезу. І завершаючий шар у нас будуть ківі. У мене ківчики маленькі, дівчатка, так на порцію три ківі. От. Я кажу, звісно, в описі я все залишу. Ну, в мене ківі маленькі, можливо, буде три, а можливо, буде чотири. Бо такі вже якісь дуже, дуже вже бідні ті ківі в нашому магазині. Ось, вирізаємо тут тверду <laughs> Тверду частину, дівчатка, вирізаємо, щоб ніхто, бо там і зуба можна зламати. Все, нарізаємо кубиком, укладаємо, зробимо презентацію, будемо смакувати. Газдині, хлопці, наш салатик готовий. Дивіться, як гарно виглядає. Ось, і, і збоку гарно, в кого є така скляна салатниця, бо видно всі наші, якби, верстви. Як буде? Шари. Ну, ну, треба почитати. Ось, я собі тут окремо замішала. І пробую, дівчатка. Зараз вам скажу, чи буду я його готувати. Угу. Ще раз. Дівчатка, що скажу? Мені цей смак подобається. Ось. Ківі додає кислинки, бо воно в нас кисловате. А це насіннячко з ківі так приємно хрумтить на зубах. <laughs> Ні, дійсно, воно не мішає, а іменно так хрумтить приємно. Ось, так що, як бачите, швидко, гарно. На свята зготувати не соромно і для гостей, і для себе. Вітамінно, салат соковитий, гарне поєднання якби продуктів. Тому обов'язково приготуйте і ви. Я такий салатик буду готувати. І ви приготуйте, спробуйте. Ось, можливо, і вам сподобається цей смак, і ви будете його готувати для своїх близьких, рідних, з любов'ю, дівчатка, готувати. І вони вам за це обов'язково подякують. Кому це відео сподобалося, ставте вподобайки. Не шкодуйте тих вподобайок. Що вам не зрозуміло, пишіть, я обов'язково всім відповідаю. От. А то ніби так перегляди є, аж, аж вподобайку поставити скупі люди. От. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Просто смакота від Марії. Підписуйтесь, хто не підписаний, друзів запрошуйте. Я вам за це дуже і дуже дякую. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного. Бажаю усім мирного неба над головою. І усім до зустрічі!